Історія Русі – це постійний баланс між силою та розумом. Одні правителі розширювали державу вогнем і мечем, інші встановлювали порядок і правила, а дехто поєднував все це водночас. Після того, як князя Ігоря буквально поділили на два, Русь опинилась у, м'яко кажучи, непростому становищі. Правителя немає, у спадкоємця ще мед на губах не висох, точніше молоко, а навколо десятки племен, які не надто охоче корилися Києву. Здавалося, що держава ось-ось розпадеться, ну або ж її приватизують добрі сусіди. І саме в цей момент владу до рук бере людина, від якої цього найменше очікували – княгиня Ольга, вдова князя Ігоря. Саме вона перетворить особисту трагедію на політичну реформу, а помсту на демонстрацію сили, якої молода держава ще не бачила. Під її правлінням Русь вперше отримає чіткі правила збору данини, впорядковане управління і навіть перші дипломатичні контакти із Західною Європою. Тож сьогодні ми поговоримо про жінку, яка змогла навести лад там, де інші втратили голову, про княгиню Ольгу, реформаторку, що приборкала анархію. А зараз саме час поставити лайк та підписатись на мій канал. В кожному відео я розповідаю теми зі шкільної історії України від стародавніх часів до сьогодення. Якщо ти готуєшся до вступу або просто хочеш освіжити знання з базової історії, обов'язково підпишись та переглянь інші мої відео, які я зручно оформив для тебе в плейлисти. А тепер до теми. Ольга стала правителькою держави в 945 році і керувала Руссю до 964-го, після чого передала владу вже дорослому синові. Ну або він сам забрав. Дослідники подейкують, що мамка узурпувала владу, але про це якось іншим разом. На початку свого правління Ольга намагалась відновити порядок всередині країни. Першим кроком стала палка розправа над древлянами, які невдало клонували Ігоря, точніше відправили його до Перуна. У ті часи помста за скривдженого родича вважалася святим обов'язком. Саме тому, за свідченням повісті минулих літ, Ольга здійснила 4 послідовні акти вендети, якими фактично знищила князівство древлян і назавжди закріпила за собою репутацію правительки, з якою краще не жартувати. Після розправи над Ігорем древляни вирішили, що перемогли не лише князя, а й саму Русь. Вони це сприйняли як шанс захопити владу. До міста прибуло 20 древлянських послів із щирою пропозицією, щоб Ольга вийшла заміж за їхнього князя Мала. Княгиня ж зустріла дипломатів надзвичайно привітно. Вона сказала, що кияни вшанують гостей особливим обрядом, нестимуть їх у човні на руках до князівського двору.
Посли нічого не мали проти. Коли їх принесли на подвір'я, човен разом із ними кинули у заздалегідь викопану яму і засипали землею. Після того, як Ольга удобрила ґрунт, вона вдавала, що все ще розмірковує над пропозицією древлян. Княгиня передала їм звістку, мовляв, якщо вже виходите заміж, то так, як пишуть візантійські б'юті-блоги, тому нехай надішлють до Києва найшанованіших мужів, щоб домовитися про весілля. Древляни відправили другу делегацію сватів, найзнатніших представників свого племені, князівських родичів, купців та бояр. Ольга зустріла їх гостинно, як і попередніх послів, і наказала приготувати для них лазню, щоб відпочили після дороги. Але коли посли зайшли всередину, двері замкнули, будівлю підпалили, а фраза «помста – це страва, яка подається холодною» набула нових присмаків. Третя вендета Ольги була ще більш вишуканою. Вона звернулася до древлян зі словами.
Се вже йду я до вас, тож готуйте медів багато у граді, де вбито мого мужа. Хай поплачу я над труною його і вчиню тризну мужеві моєму.
Княгиня прибула з невеликою дружиною до Іскоростеня, де на могилі Ігоря наказала насипати великий курган і влаштувати поминальний бенкет – тризну. Древляни охоче приєдналися до застілля і почали пити мед. Коли вони запитали Ольгу, а де наші свати, що їх ми послали до тебе, вона спокійно відповіла, що ті йдуть слідом, просто в банці затримались. Святкування тривало, і коли древляни добряче сп'яніли, княгиня наказала своїм воїнам відправити їх в засвіти. Того дня 5000 древлян програли битву зеленому змію. У 946 році Ольга вирушила у похід проти ненависного племені. Військо оточило Іскоростень. Мешканці відчайдушно оборонялися, розуміючи, що пощади чекати марно. Облога тривала майже рік, але взяти місто силою Ольга не змогла. Тоді вона класично вдалася до хитрощів. Княгиня надіслала послів до древлян з пропозицією скласти зброю і платити данину. Ті ж відповіли, що бояться її помсти. А Ольга запевнила, що вже достатньо покарала їх, тому просто заплатіть і йдіть, будуйте міфічний Житомир.
Не хочу ні меду, ні хутра. Дайте мені від кожного двору по троє голубів і по троє горобців. Не накладаю тяжкої данини. Лише це мале.
Древляни погодились, вони зібрали птахів і передали їх княгині. Тоді Ольга наказала прив'язати до лап кожного голуба і горобця палаючий трут і відпустити їх. Птахи повернулись до своїх домівок, і місто спалахнуло з усіх боків. Ті, хто намагався втекти, потрапляли в руки київського війська. Старійшин Ольга наказала засмажити до хрусткої скоринки разом з частиною населення, інших забрати в рабство, а решту примусила платити данину та ставити вподобайки під цим відео.
Ось так, за словами Нестора Нетфліксопистя, завершилась помста княгині Ольги і розпочалося її правління на Русі. Повстання древлян показало, що стара система оподаткування, тобто полюддя в Русі, більше не працює. Тоді Ольга взялася за реформи і вперше впорядкувала збір данини. Вона чітко визначила території, з яких мали її сплачувати, і встановила регулярність цього процесу. З'явилися уроки, фіксовані розміри данини, та оброки, що дозволяли людям зберегти засоби для життя.
У літо 946-го пішла Ольга з сином своїм і з дружиною по древлянській землі, встановлюючи розпорядок данини і податків. І існують місця її стоянок і полювань досі.
Водночас було впроваджено устави, які, ймовірно, регулювали адміністративні та судові обов'язки князівських урядників на місцях. Ольга також організувала становища, чи становища, ні, все ж таки становища, місця, де тимчасово зберігали зібрану данину, і погости, осередки княжої влади в регіонах. За скарбницею закріпили й ловища, угіддя багаті на хутро та дичину, що стало додатковим джерелом прибутку держави.
У літо 947-го ішла Ольга до Новгорода, і встановила вона погости і оброки, і ловище її є по всій землі, і знаки її, і сани її стоять у Пскові і до сьогодні.
Після податкової реформи Ольга взялася за міжнародну політику. На відміну від своїх попередників, вона покладалась не на війни, а на переговори, перетворивши дипломатію на головний інструмент впливу Русі. До речі, як думаєте, що краще для розвитку держави – агресивне завоювання чи ввічлива дипломатія? Цікаво почитати ваші думки. Близько 946-го, а за іншими джерелами 957 року Ольга прибула до Константинополя. Вперше в історії глава Русі відвідала Візантію з мирним посольством, хоча про її візит історики сперечаються досі. Одні кажуть, що вона приїхала укладати торгівельні угоди, інші, що шукала підтримки для зміцнення влади. А за літописом це була ще й історія з легким підтекстом кохання. Нібито сам імператор Візантії Костянтин VII настільки вразився розумом і вродою княгині, що запропонував їй руку, серце і всю імперію.
Ти мій Стамбул, мій Караман, ти весь мій край.
Ой, це з іншої мелодрами. Але Ольга витончено вшила залицяльника. Вона вирішила прийняти хрещення, а охрестив її сам імператор. І коли він знову запропонував одружитися, вона спокійно відповіла: «Не можна, ти ж мій хрещений батько».
Та просиш ти без поваги.
Ти не пропонуєш своєї дружби.
А тепер цікавинка. У книзі церемонії, яка присвячена етикету при візантійському імператорському дворі, немає жодного слова про хрещення княгині. Тобто, або Ольга вже була християнкою до приїзду, або хрестилася пізніше. За однією з версій, вона прийняла Ісуса ще в Києві, а в Константинополі лише підтвердила свій новий статус. Цікавинка номер 2. Історія кохання була вигаданою літописцем, адже на момент візиту Ольги Костянтин вже мав свою імператрицю. Хоча не виключено, що імператор міг натякнути на службовий роман. В будь-якому випадку була ще одна важлива деталь. Під час візиту Ольги сторони домовилися, що руські воїни служитимуть імператору, а Візантія платитиме за це. Тобто Ольга підписала перший військовий контракт в історії держави. Після повернення додому княгиня встановила й перші дипломатичні контакти із Західною Європою. У 949-му, за іншими джерелами у 959 році, вона надіслала послів до німецького короля Оттона І з проханням надіслати священиків для хрещення Русі. На запрошення княгині до Києва прибули християнські проповідники на чолі з єпископом Адальбертом. Проте їхня місія зазнала невдачі через опір язичницької знаті. Побоюючись стати жертвою для Велеса, священники поспіхом залишили Русь. Проте Ольга продовжувала керувати державою, але її влада поступово слабшала. Головна причина – від цицьки сепарувався син Святослав. За повістю минулих літ, син княгині з юності люто любив війну і походи, і не надто захоплювався маминими розмовами про дипломатію та християнство. Поступово він почав самостійно керувати військовими справами, спершу з дозволу матері, а потім і без нього. А вже у 964 році Святослав офіційно прийняв владу, а Ольга залишилась при дворі як почесна матір князя. Вона ще кілька років жила в Києві, дбала про господарство і, ймовірно, підтримувала місцеву християнську громаду. Коли княгиня Ольга померла у 969 році, Святослав, хоч і залишався язичником, виконав її останню волю, поховав за християнським обрядом.
Її син плакав за нею з великим сумом, як і її онуки та весь народ. Так її винесли та поховали в її гробниці. Ольга наказала не влаштовувати для неї похоронного бенкету, бо в неї був священник, який завершив останні обряди над святою княгинею.
Після Ольги Русь знову повернулась до меча. Почались великі походи Святослава, який фактично перетворив державу на воєнну машину. А на сьогодні це все. Йдіть дивіться інші мої відео і слухайтесь маму.